Фантастична четвірка рятує світ. Новий погляд на відому історію уже в прокаті. Чекають на зустріч із малечею і веселі персонажі смурфи. Тож саме час обрати сеанс та вирушати у кінотеатр. Вітаю! Програма «Кінозала» пропонує вашій увазі огляд стрічок, що можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з двадцять четвертого до тридцятого липня включно. Події картини «Фантастична четвірка. Перші кроки» розгортаються у ретро-футуристичному світі. Рід Річардс, якого також називають Містер Фантастик, та його дружина Сью Шторм, відома як Жінка-невидимка, перше подружжя супергероїв. Разом із ними живе брат Сью Джоні, Людина-факел, довершує четвірку супергероїв істота, тіло якого нагадує камінь. Насправді його звати Бен Грім. Разом вони мають захистити Землю від нападу космічного монстра Галактуса, який живиться енергією нашої планети.
Це ви захисники цього світу.
Так, ми.
Ваша планета приречена на смерть.
Це я винен. Я порушив кордони простору. І вони дізнались.
Ми в безпеці?
Я не знаю. Наш час спливає.
Я не здамся. Ми зустрінемо це разом. І битимемося разом. Як одна сім'я.
Фантастичний пригодницький бойовик «Фантастична четвірка. Перші кроки» – тридцять сьомий фільм у кіновсесвіті Марвел і третя спроба екранізації коміксів про даних персонажів. Однак цього разу творці зосередилися на нових пригодах героїв, а не черговому переповіданні історії їхнього походження. Про початок роботи над проєктом заговорили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, з того часу кілька разів переписали сценарій, а стартували зйомки у липні двадцять третього на кіностудії неподалік Лондона.
Ми вас захистимо.
Триває у кінотеатрі і показ мультфільму про нові пригоди улюбленців малечі – маленьких синіх гномиків-смурфиків «Смурфи». Цього разу життя у селищі зупиняється, коли тата Смурфа викрадають вигадливі чаклуни. Смілива Смурфета очолює рятівну експедицію. Не зовсім пристосовані до життя між людьми смурфики не зовсім розуміють, з чого ж їм почати ось цю важливу місію, тому зовсім не проти несподіваної допомоги.
Вітаннячка, друзяки! У мене свіженькі новини. Я знайшов смурфосілля. Я вже на цілий крок ближчий до панування зла у світі.
Слабенько і сіренько.
Це ви слабенькі і сіренькі.
Запалюй, тату! Що це таке?
Здається, я насмурфив у штанці. Кот синій!
Від Paramount Pictures.
Фентезійний пригодницький мюзикл «Смурфи» є перезапуском серії фільмів про всесвітньо відомих персонажів. Їх вигадав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році бельгійський художник-аніматор Пайо. Наступного року смурфики отримали власний сюжет та серію коміксів, які, до слова, продовжують випускати. До слова, з дві тисячі одинадцятого року у світі навіть відзначають День смурфів у найближчу до двадцять п'ятого червня суботу. Адже саме двадцять п'ятого червня народився художник, творець цих улюблених і дітьми, і дорослими персонажів.
Час відсмурфити того чаклуна.
Отак.
В атаку!
Готуйтесь!
Приготуйтеся гепнутись!
Попереду пригода!
Броне!
Що засмурфить донестями?
Вперед!
Якого ліса?
Тримайте свої біленькі ковпачки!
Ми тут, щоб усіх врятувати!
Чао, смурфи! Чао, какао!
Оце був справжній відрив.
Смурфи!
На цьому ми ставимо крапку. Нагадаємо, що ці стрічки можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з двадцять четвертого до тридцятого липня включно. Тож заручайтеся компанією рідних та друзів і вирушайте до кінотеатру. Якісний звук, картинка та бюджетна вартість квитка гарантовані. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. До зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».